12 місяць, 10 число, 1948 рік. ООН приймає Загальну декларацію прав людини. Перший універсальний міжнародний акт, в якому прописані цивільні та політичні права людини. З цієї дати йде новітній відлік правозахисної діяльності у світі. Кожного року 10 грудня Міжнародний день прав людини відзначають і в Україні. Провідні соціологічні групи та правозахисні організації оприлюднюють результати досліджень і звітують про те, на якому етапі захист прав людини різних категорій у різних сферах в нашій державі, аби розуміти, де, як то кажуть, треба додати активності. Як і у 2020 році, в 2021 основними пріоритетами для українців залишаються свобода, справедливість, безпека, гідність, відповідальність. Для українців, окрім основоположного права на життя, головною цінністю залишається свобода. Разом з тим, кожен четвертий українець вважає, що ситуація з забезпеченням прав людини в державі погіршилася. Таких людей можна зрозуміти, кажуть правозахисники.